Хе-хе-хе. Кристали, це моя всемогутня сила. Я скоро стану всемогутнім титаном. Я зараз зроблю новий тризуб. А може для тризуба взяти кристали? Ех, моя історія дуже важка, я багато всього тратив. У мене у цьому житті був дід і мама, но царство їм небесне. Я не знав, хто мій батько. Одного разу напав путянин, ну він вбив мою матір. Я пішов помститися за матір, но я в результаті битви стратив руку. Після того мене почали називати залізною рукою. Дід мені говорить, не відкладуй свою мрію на майбутнє, або буде пізно. Я на Марсі відкрив бізнес і став ковувати зброю. Ну я не знав, як помститися путяниним. Мені було скучно, я вирішив почитати книгу. Там було написано про силу фіолетових кристалів. Я мріяв їх дістати, але я не знаю, де вони. Я вирішив зробити тризуб, но у мене не було підходящого матеріалу. Я вирішив украсти корону короля, щоб створити тризуб. І я почав робити тризуб. Після того напав на Уран. Но моїм планам спомішав стиль Д. Через нього я не правитель Урану. Мені було скучно, я вирішив почитати і дізнався, що кристали є у бункера стиля Д. Після того, як я убив короля Плутону, я вирішив напасти на учених. Вони говорять, ти що робиш? Ми союзники, а я їм говорю, ви частина мого плану. Я їх посадив в тюрму. Всі вони частина мого плану. Капець, сьогодні бачу своє минуле. В наступному разі треба бути обережним. Думаю, треба дістати матеріал для тризуба. Включаю апарат. Ха-ха-ха, я скоро отримаю зброю. О боже, цей монстр зруйнує весь космос. Беру кристали. Ставлю кристали до матеріалу. О ні. Отак. Боюсь уявити, цього кристали зробив з тризубом. Непогане посилення для тризубу. Я тепер точно всіх захоплю. Це капець, він не розуміє, що робить, він все знищить, навіть сам себе.